Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні зранку хмарненько, вітерець. Вийшла відразу, йду переглядаю, дещо нового у мене квітує. Відкрилася вже ось ця трояндочка. Можливо, хтось знає назву. Вона дуже висока росте. Ось така от гарна. У мене начебто два кущики такі є. Дуже вона висока, напевно, метра два може вирости. Гарна ось така, така ніжно-коралового кольору. Красунечка, ось такі от бутони у неї. Дуже гарні. Тут трояндочка буде дуже гарно відкриватися, але ще поки закриті бутони. Лілії он уже скільки відкрилось, самі перші. Такі красунечки. Білі також уже скоро будуть відкриватися. Буде такий аромат тут, краса. Кожна трояндочка гарна по-своєму. Треба тут також тюльпани вже поприбирати. Ось ця от, начебто мені дуже схожа до тієї. Начебто трошечки інакша вона. Ось ця чомусь зів'яла, сонечко припекло, відразу зів'яла. Дуже вона така ароматна, дуже ароматна троянда, красуня. Глорія Дей, яка велика красунечка, ароматна також. Ось тут уже відкрилася, вон яка велика, також як півонія, має таку велику квітку. Ця тільки-тільки відкривається, яка серединка жовтенька. Краса. Гарно вони в цьому році так квітують, дуже-дуже багато квіточок. Краса. Добре, що сьогодні хмарненько, бо я собі планувала сьогодні якраз перешарувати картоплю, підгорнути. Треба, щоб чоловік покропив жука, бо вже повно червоного з'явилося. І як не буде дощу, то треба добре її полити, бо земля сохне. У мене цей год картоплі небагато, декілька вітер. Чотири чи п'ять, я вже не пам'ятаю, ми посадили. Так що знайшла свій старенький халатик, він такий тонесенький, в ньому не жарко. І йду зараз на город, беруся за картоплю.
Все, картопельку підгорнула, просапала, вон які тріщини. Срочно треба поливати. Не буде дощу, бо не буде толку з цієї картоплі. Вон, яка земля порепана, жах. І така тверда, дуже важко було підгортати. Вон який жук кинув. Небагато, ну де-не-де, он що робиться вже. Так що треба, щоб чоловік сьогодні її срочно обробив. Вона не була грязна в мене, але пробіглася, просапала, підгорнула саме головне. І тепер треба чекати дощу, а ні, то добре її позаливати скрізь. Нарвав мені Сережа відро черешень. Зараз буду перебирати і закривати компотик на зиму. В цьому році черешні дуже смачні, солодкі, як мед. Такі вже стають темно-темно-червоні. Камера не передає, здається, що вони трішки світліші, а насправді вже вони такі аж темно-темно-червоні. Трохи закрию з таких компотик, трохи з рожевих в мене за хатою ще, хто знає, велике дерево, ті взагалі такі рясні в цьому році, наче покриті бісером. От, ну ці дуже солодкі. Так що трохи з таких закрию, трохи з рожевих. І ще хочу в цьому році закрити більше компоту з винограду. Дуже нам сподобалось з цього винограду робити компот. Солодкий, смачний. Здається, ніби сік магазинний. Дуже-дуже смачний. Так що зараз буду займатися компотом. Переберу все і буду варити компотик. Все, черешні я перебрала, перемила. Якраз вийшло в мене на шість двохлітрових баночок. Я завжди робила, ну, наповняла десь на треть. Цей раз трошечки більше додала. Чоловік дуже любить черешні їсти. Так що зробила цей раз майже по пів баночки. Засипала в кожну банку по двісті грамів цукру. І все, зараз заляю, закипає вода, заляю кип'ятком і буду закривати. Я черешні заливаю лише один раз. Можна додати в кожну баночку ще по трішечки лимонної кислоти. І все. Компот виходить дуже смачний, солодкий. Нам подобається. На вечір стих вітер, аж на голову легше. Так гарно розпустилася ця трояндочка Крокус Роуз. Подивіться, яка краса, як вони відкриваються. Який гарний вони колір мають всередині, такий персиковий. А потім стають такі більш Трішечки жовтенькі і, як вигорають, зовсім стають такі білі-білі. Дуже гарні ось такі вони. Тільки відкриваються. Гарний такий ніжний колір. Ось ці взагалі такі красунечки, краса. Такий гарний кущик зацвів. Краса. Всі трояндочки повернуті до сонечка. З цієї сторони ще зовсім мало позаквітувало. Маки вже обсипаються. Тільки ходи збирай. Вже як гарно зацвіла ось ця голуба ромашка. Така вона голубо-фіолетова. Красунечка, вже скільки квіточок відкрилось на ній. Краса. Ось ця біла троянда вже буде квітувати. Також дуже вона гарна, назву я не знаю, бо прийшов пересорт. Але троянда дуже гарна, нашу спеку витримує добре. Красунечка. Краса. Ось цей кущ який гарний. Красень. Троянда дійсно дуже-дуже гарна. Я ж кажу, саме головне, що дуже добре витримує нашу спеку. Бо інші троянди он, за день повністю згорають. Вже почали відкриватися ось ці трояндочки, що чоловік мені подарував. Красунечки такі, дуже гарні. До речі, сьогодні так пекло сонечко і листечко тримається добре. Гарний такий кущик. Краса. Тихо, тихо так на городі. Вітер стих, чоловік пішов кропить картоплю, бо жуків повно. Ось, наприклад, трояндочка Пет Остін. Дивіться, за два дні, це ще до обіду, що вона в тіні знаходиться, повністю спікається. Ось красунечка тільки відкрилась, яка яскрава. Гарна дуже, гарна троянда. Алан Тічмош. Який красень. Дуже гарний. Краса. Красунечки. Я їх тут тимчасово посадила, як купувала, бо так купуєш, постійно приходили пересорти. І так вже купила, висадила тут, думаю, яке буде, потім вже буду висаджувати на постійне місце. От. Але трояндочки дійсно всі прийшли по сорту. Ось така от краса. Дуже гарні. Тихо, тихо, вітер стих. Яка краса.
Вже більше відкрилася Августа Луїза. Мені цікаво, як вона буде на нашій спеці триматися. Яка красунечка. Краса. Дуже гарна. Сонечко як сідає. Цілий день вітер і вітер, уже скільки днів. Вітри дують такі дурні. Хмарочки пропали зовсім. Зараз покажу вам. Добре повідкривалися ці троянди. Олександра Кент, а як відкрилася. Такі як блюдця, такі красунечки. Така велика-велика квітка відкрилася геть. Вже починає квітувати клематіс. Тільки-тільки відкриваються квіточки, не дуже крупні після пересадки. Ось це Jubilee Celebration, якщо я не помиляюсь. Також така гарна, схожа на Олександру, такі має схожі блюдця. Але трішечки вона така більш кораловий має відтінок. Дуже гарна троянда. Цими трояндочками я дуже задоволена. Перша то зацвіла пересорт, а ці нібито ні. Ну, мені дуже подобаються такі троянди. Саме головне, щоб вони тримались при нашій спеці. Леонардо це вже краса така. Така красунечка. Я ж кажу, скільки вже раз я її купувала, постійно приходить мені пересорт. Дійсно, дуже така гарна квітуча трояндочка, який маленький кущик, а скільки квіточок. Краса. Вже ромашки мої начебто попіднімались. Треба зараз їх добре знову полити. Постійно в'януть. Лагуна трішечки печеться. Ось так. Попідпікались квіточки, дуже шкода. Ну, побачимо, ще багато квіток. Шкода, що вона так спікається. Зацвіла ще ось ця трояндочка, можливо, хтось знає назву. Відкрилася квіточка. Оце що нижче, то вона така підпечена. Сьогодні відкрилася квіточка, яка ніжна. Така ніжно-ніжно-рожевого кольору. Красуня. Дуже гарна. Це, напевно, чайна троянда. Така, що на зріз іде. Бо такі має довгі пагони.
На кожній квіточці, на кожному пагону, верніше, лише по одній квіточці. Почав квітувати мій жасмін махровий я купувала. Ось такі от гарненькі у нього квіточки. У дворі то в мене такий звичайний, цей махровий. Я не очікувала, що він в цьому році мені буде квітувати. Гарні квіточки, такі білосніжні. І тут ще зацвіла трояндочка, я не знаю її назву. Також пересаджувала з двору. Вона дуже висока така росте. Квіти дуже гарні. Квітує також аж до самих морозів. Дуже гарна така. Яскраво, яскраво рожева. Красуня. Багато бутонів має. Буде рясно квітувати. Ось такі гарні квіти. Краса.
Все, сьогодні зробила трохи роботи. Мені головне, що я підгорнула картоплю і закрила компот. Бо так, щоб не стояли черешні в відрі, не чвакалися. Тепер ще треба якийсь день мені перед хатою повиривати ті всі маки, що відцвіли. Вони ж такі страшні стоять. От так, що буде скрізь уже чистенько. Чоловік докроплює жуків. От. Та й на сьогодні все. Добре, що вияснилось, стих вітер. Так що ось так минув наш день. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої мирної ночі. І до зустрічі у наступному відео.